Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас короткий щоденник, але дуже багато роботи на сьогодні та на завтра. Отож, сьогодні, тринадцятого березня, вже з ночі почався продуктивний час тільця. А завтра, чотирнадцятого березня, буде сприятливе продовження справ у продуктивному тільці. Тому сьогодні і завтра, чотирнадцятого березня, сіємо на розсаду насіння помідорів, перців, огірків, баклажанів, капусти, квітів, зелених культур, тобто всіх вершків та, до речі, і корінців. Можна в теплиці посіяти насіння редиски, а також дайкону і трошки можна насіння моркви, бурячку, для того, щоб отримати ранній врожай. Працюємо з розсадою овочів та квітів. Теж дуже гарні два дні. Можна пікірування провести, пересадку, перевалку, посадку розсади. Продовжуємо дуже важливу роботу з розмноженням наших любимих рослин. Тому нарізаємо та укорінюємо живці, проводимо щеплення, пересаджуємо кімнатні квіти, проводимо зелені операції, поливаємо та підживлюємо рослини. В саду висаджуємо саджанці будь-яких садових, декоративних, хвойних, квіткових рослин. Але це стосується там, де тепла погода. Де сніг лежить, цього ми не робимо. Робимо тільки те, що можна в кімнаті робити. І нагадую, що не можна вже обрізати садові рослини. Нагадую, що тринадцятого і чотирнадцятого березня сприятливі дні для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте-чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, кава, алкоголь та солодощі. А що ж можна в меню на ці два дні записати? В нашому меню повинні бути риба, морепродукти, печінка тріски, молочно-кислі продукти. Ось молочно-кислі продукти дуже вони корисні в ці дні. Готуємо вівсянку, всі види капусти, які у вас є. Яка є капуста, таку й готуйте. І овочі теж, які у вас є в доступі, те, що ви заготували, будь ласка, крім соління. Цитрусові дуже корисні, салат корисний, журавлина. І пийте, будь ласка, чай з ромашкою, з м'ятою, шавлією, шипшиною та лимоном. Як бачите, досить меню велике і смачне. Смачного вам і здоров'ячка! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо, щоб ці дні, два дні стали таким добрим, фундаментом для врожаю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Гарний час для великої кількості робіт, сільськогосподарських робіт для посівів та для посадок. Здоров'я вам, тепла та затишку в ваших оселях, усіляких вам гараздів. Будь ласка, всім-всім миру та добра. Що зустрінемося ввечері, а поки що на все добре. Бувайте здорові!